Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 48 хвилин, і сьогодні в нас 26 липня 2022 року. Ми з вами війшли в п'ятий коридор. Ось бачимо наші акації, які роблять початок цього коридору, і написано «Поляна знайомств». Це ви по цим знакам узнаєте, що це початок коридору тропи Серафима Саровського номер 5. Але не про тропу зараз піде розмова. А ми бачимо, що дерево під час буревія впало і буквально десь деякий час, може тиждень, може більше, це дерево продовжувало бути зеленим. Мається на увазі листя. А тепер ми бачимо, що вони висохли, і вже ми розуміємо, що дерево мертве і листя теж мертві. Ще стовбур деякий сік тримає в собі. І до чого це я веду? А веду я до того, що коли дерево впало і відірвалося від коріння, це деякі називають корінням нашу природу, потім духовні мужі називають церкву, деякі мужі називають ще по-різному, наприклад, навколишнє середовище, де людина народилась, і люблять казати, там, де народився, там і пригодився. І бачимо, що коли людина відірвана від своїх витоків, або вона не їсть ту їжу, яка дійсно природня, ми бачимо, що людина захворює і потім помирає. Тож це дерево ми можемо порівняти з людством, що якщо людство не буде харчуватись правильно, а буде використовувати хімічні сполуки, Проти шкідників. З одного боку, це добре, бо шкідники руйнуються, але з другого боку, разом з шкідниками руйнуємося і ми перетворюємося в руїну, бо хтось з науковців сказав, що, як, наприклад, ця картопля ГМО, якщо її їсти там пару років, то через 3 чи через скількись років людина буде неспроможня робити своє потомство, бо йде як поступове отруєння організму, і людина втрачає всі ті божі властивості, які від початку вона отримала від Творця. Тож будьте уважні і теж слідкуйте, що їсти, які препарати використовувати, бо всі ці препарати з одного боку вони допомагають, а з другого вони дуже-дуже шкодять. Тож будьте дуже уважні і дивіться, щоб ви не загинули, як це дерево. Даже ми пам'ятаємо, як розказував про Брюс Лі, що він від таблетки аспірина помер. Може, це і правда, бо якщо він тренувався і постійно його організм знаходився у, наприклад, чистоті без якихось ліків, і перші ліки потрапили, то може воно йому і зашкодило. Але ми не знаємо, наскільки воно точно, тому не будемо на цьому наполягати. Але все ж таки про це дерево подумайте, бо якщо воно відірвано від основи, воно загине. Так і ми. Якщо ми відірвані, бо багато людей зраділо, наприклад, що вони, наприклад, поїхали в різні країни, що їм буде там добре, що вони отримують там допомогу і таке інше, але може вони там не реалізуються, як тут, і таке інше. А буває навпаки. То головне мати, знов таки повторюю, життєву основу, яка тримає нас всіх. Бо ми розуміємо, що ми можемо поїхати і в іншу країну, але та країна, вона не є шкідівною для нашої людини. Просто треба вивчити мову, може знайти ту людину, яка вас кохає, і ви будете ще щасливіші, ніж тут. Бо якщо політично чи за іншими показниками немає умов для життя, то тут ніякого життя не побудуєш, бо його руйнують скоріше, ніж воно може розцвісти, бо для кожної людини потрібні необхідні умови для того, щоб вона окріпла і потім або подружжя народило дитину, або щось створили. Це теж потребує часу. Тож всім бажаю щастя, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.